95 років від дня народження знаного українського художника родом з Решетилівки. Не чекайте весни, щоб відчути себе краще. Психолог радить, як подолати осінню хандру. Молодіжка волейбольного клубу «Решетилівка» стартує в сезоні з двох перемог. Екопроект обласної ради в дії, школи збирають небезпечні відходи. Волонтерський тил тримає стрій. Історія села Пасічники. Про все це далі у випуску. Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Підписуйтеся на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. У одному з сіл Решетилівщини волонтери готують мариновані вітамінні салати для захисників. Кожна порція з теплом і вдячністю нашим воїнам.
При Пасічниківському сільському клубу філії діє волонтерський осередок «Вітамін». Окрім іншої допомоги війську, у сезон збору врожаю овочів місцеві люди тут виготовляють вітамінні салати для захисників.
З капусти ми квашені салати виготовляли, а із буряків і моркви виготовляли салати по-корейськи. Тобто збирали овочі серед громади, пластикова тара з кришками, спеції, сіль, цукор. Ми активно співпрацюємо з волонтерами нашої громади. Це і Олег Мотузко, і Наталія Василенко, і Лариса Вихренко, і Оксана Перегеняк. Також працюю зі своїми хлопцями, з якими спілкуюся по сьогоднішній день. Ми заквашуємо капусту, готуємо салати по-корейськи і передаємо саме по запитах самих волонтерів. Якщо запитів немає, ми самостійно забезпечуємо військові госпіталі, передаємо побратимам там чи іншим військовослужбовцям новою поштою або безпосередньо іншим волонтерам з інших громад, з якими ми також співпрацюємо.
Шаткуванням капусти зазвичай займаються жінки, а за спеції відповідає Максим Горобець.
Як такого рецепта то не існує. В кожної господині, напевно, є свій рецепт. Ну, хтось кладе більше моркви, хтось менше. Я, наприклад, ми не багато її використовуємо моркви в капусті. Ну, а так, посолили листя лаврового, перцю горошку, морковка, передавили її і пресується у ємність. Це і весь рецепт.
Волонтери працюють на постійній основі. Зараз є потреба у таких продуктах, як капуста, морква, цукор, спеції, чорний і духмяний горошок. Також необхідна пластикова тара об'ємом від 5 до 20 літрів.
17 жовтня 95 років від дня народження Леоніда Товстухи, видатного українського художника з Решетилівки, народного художника України, лауреата премії Тараса Шевченка. У сюжеті про творчий шлях митця та пам'ять, яку зберігає про нього рідне місто.
17 жовтня минає 95 років від дня народження метра, народного художника України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, багаторічного директора фабрики імені Клари Цеткін у Решетилівці Леоніда Самійловича Товстухи. У його творчому доробку понад 150 ескізів монументальних гобеленів.
Знаєте, художник тоді художник, коли в нього є узнаваємий почерк. І от у нього почерк, який ніхто не може повторити практично.
Архіви його робіт, колекцію гобеленів і всю творчу спадщину донька Леоніда Товстухи Тетяна Коваленко зберігає у своїй оселі.
Творча спадщина його складається більш ніж 150 оригінальних гобеленів і килимів. Він приймав участь у багатьох міжнародних виставках і по всьому світу, і в Японії, і в Бельгії, і в Словаччині, і в Прибалтійських республіках, і в багатьох інших країнах. Ми стараємось зберегти всі матеріали, які залишились з того часу. В мене є його каталоги, зроблені його рукою. Ми видали каталог із його основних робіт, а він готував каталог, який включав більше 70 сторінок.
Гобелени Леоніда Товстухи можна побачити у Решетилівському краєзнавчому музеї. Його ім'ям названа вулиця в місті Решетилівка. Хтось сприймає осінь як період спокою, а для когось це справжнє випробування. Чому погода впливає на наш емоційний стан, пояснює психолог. З появою холодів, дощів і зменшенням світлового дня багато хто відчуває. Настрою менше, енергії теж. Для когось осінь – це час гарячих напоїв, пледів, а для інших – час хандри.
Як осінь приходить, то, мабуть, ж воно трошки починає. Після літа. Ну да, оце як депресія. Ну, щоб я сказала, що зовсім депресія, то ні. Знаєте, як кажуть, я тут як бачила відео в TikTok, каже, коньяк. <laughs> Коньяк, ото лікування депресії. Ну, а взагалі, кава, чай. Ну, не знаю, це вже, щоб люди сиділи на якихось там препаратах, то, мабуть, то вже діагноз лікарі ставлять.
Наче нічого. Ну, бувають такі моменти, якби то що. Настрій міняється, погода міняється і настрій міняється. У мене завжди посмішка, я завжди весела, ну якби то, ну, стараюся людям теж не портити, якби то настрій.
Я не знаю, як це депресія. Ну, ніколи не було такого.
Пасмурні дні, це дуже емоційні такі вони на це. Настрою немає, вроді таке Хочеться сидіти вдома в тепленькій хатці з чашкою гарячого чаю. Ну, тож так і боремося. Чайок з чимось солоденьким. <laughs> З дітками гулять — самий кращий спосіб зняття депресії.
Всі ці стани можна пояснити, каже психологиня Юлія Полонська.
Саме головне – це наше тіло, розум і душа. Тіло – це ми треба слідкувати за своїм збалансованим сном і харчуванням. Якщо ми переходимо до розуму, то це наша діяльність, наша робота. Отут проведемо діагностику, наскільки ми викладаємося, і, можливо, треба щось переглянути в своїй роботі, трошечки треба зменшити темпи. Да? І, звичайно, наша емоційна вольова сфера, яка відповідає за наш настрій, за наше спілкування, да, за наш соціум. А зараз в осінню пору треба найбільше старатися спілкуватися з людьми, заряджати себе чимось позитивним. Знаєте, такі прості лайфхаки треба мати для себе. Да? От, наприклад, захотілося вам щось яскраве вдягти, вдягніть, якщо це вам підніме настрій. Захотілося щось такого солоденького з'їсти, з'їжте.
Точна статистика щодо кількості людей, які страждають від сезонної депресії в Україні, відсутня. Але загалом депресією, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, страждає близько 7% населення планети. У Решетилівці відбулася акція на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників. На площі біля дерева надії родини військовополонених, захисників, зниклих безвісти за особливих обставин та небайдужі мешканці громади долучилися до чергової акції «Стань їхнім голосом», мета якої – нагадати суспільству про тих, хто досі не повернувся з війни. Молодіжка волейбольного клубу «Решетилівка» впевнено розпочала сезон у першій лізі чемпіонату України з волейболу, здобувши дві перемоги в першому турі. Попереду нові матчі та домашні ігри на рідному майданчику.
Молодіжна команда ВК «Решетилівка» здобула дві перемоги у першому турі першої ліги чоловічого чемпіонату України з волейболу. У першому матчі туру решетилівці здолали команду «Патріот Амбер» з Рівненщини з рахунком 3-1, а у другому перемогли криворізьке «Динамо» 3-0.
Наступна гра буде на Кубок України, другий етап. Це буде 26 числа. Ми приймаємо в Решетилівці Боярку. І 7 числа вже стартує другий тур цього чемпіонату. Ми приймаємо теж вдома в Решетилівці. Ми приймаємо Лесі Українки інститут і друга команда Донеччина.
Для ліберо Даніїла Бурдюга цей турнір не перший. У молодіжному складі команди він грає понад 3 роки.
Ще важко оцінити. Ми тільки почали, ще тільки виставляємо це весь фундамент гри. Ще хто його знає. Свою гру, наче непогано, але завжди можна краще.
Відсьогодні решетилівська молодіжка розпочинає підготовку до матчів другого туру.
У школі села Шевченкове активно збирають використані батарейки та лампи, аби зробити свій внесок у збереження довкілля. Учні та педагоги вже беруть участь у конкурсі «EcoSchool-2025», який стартував на початку жовтня на Полтавщині.
Шевченківський заклад загальної середньої освіти 1-3 ступенів бере участь у конкурсі «EcoSchool-2025». Проте практика зі збирання відпрацьованих батарейок для навчального закладу – звична справа.
Ми кожного року ініціюємо збір батарейок на базі нашої школи. Діти, їхні родини, місцеві жителі, а також небайдужі люди зносять відпрацьовані батарейки, і ми їх передаємо щорічно в екобус, який приїздить в Решетилівку.
Катерина Зембіцька, призерка районних конкурсів екологічного спрямування, також сьогодні принесла відпрацьовані батарейки. Лише за кілька днів зі старту конкурсу «EcoSchool-2025» у Шевченківській школі зібрали понад 10 кілограмів батарейок. Учні рішуче налаштовані на перемогу.
Це була заключна новина підсумкового випуску. Підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал і будьте в курсі подій, що поруч.